Привіт! У дитячому просторі нова рубрика «Добра справа тижня». Тут ми робимо маленькі добрі справи, які може повторити кожен. Мій челендж сьогодні
Подякувати трьом людям.
Оу, та це дуже легко. Спочатку я хочу подякувати двадцять першому каналу та творчій команді дитячого простору за те, що у дітей є така програма. А тепер я зателефоную мамі і подякую за сніданок, бо я забула це зробити.
Да, доця.
Мам, дякую тобі за смачний сніданок.
Будь ласка. Замовляй на слідущий раз ще щось.
Оскільки ми неподалік музичної школи, мені хочеться подякувати ще одній людині. Ходімо. Марія Михайлівна, добрий день.
Привіт.
Я хочу подякувати вам за вашу волонтерську підтримку.
Отак на уроці вокала <laughs> Натаня, ти даєш. А, ну, я вам, а я вам дякую, тому що ви також волонтери. Завдяки мені і ви також волонтери. Або, або навпаки. Ви волонтерите разом зі мною, чи я з вами? Хто з ким?
Я з вами.
Да, ви зі мною. Так що я вам також дякую, моя хороша.
Всього три дякую, і день стає світлішим. Спробуй і ти. Пікмі паличка говорить, обираю Катрусю.
Челендж залюбки приймаю. Тож у наступному випуску нова добра справа тижня. Побачимо.